Почати сьогоднішній випуск ми змушені із поганої новини. Помер Oleksandr Belostennyj. Видатному українському баскетболісту був лише п'ятдесят один рік. Причиною смерті є рак легенів. Oleksandr Belostennyj, якого друзі і колеги по командах називали «Білий», у складі збірної ес ер ес ер виграв усі можливі титули. вісімдесят другого року став чемпіоном світу, тричі вигравав чемпіонат Європи, а вісімдесят восьмого в Сеулі здобув золото Олімпійських ігор. На чемпіонатах світу, крім золота, він є володарем ще трьох медалей. Це один із найвидатніших результатів в історії basketball. Більшу частину клубної кар'єри відіграв на позиції центрового і зі статусом лідера колективу і улюбленця публіки у київському «Budivelnyk». Останні півтора десятки років мешкав у німецькому місті Трір, де відкрив ресторан.
Как я играл в basketball, на мою прошедшую жизнь, на мою прожитую жизнь, которая была до этого, может быть, я много вещей сделал бы совсем по-другому. Но это, я думаю, это бывает у каждого человека, если он осмысливает свою прожитую жизнь. Жизнь есть жизнь, я имею в виду того, что было, это не вернуть, это уже осталось э, как наша история.